Доброго ранку, друзі! З вами Куль Баба, і сьогодні ми з вами спробуємо зробити гарну зачіску кучерявим методом. Бо мені писали багато компліментів у котромусь із моїх відео, де в мене був кучерявий метод. І це загалом, взагалі-то, це мій. Типовий вигляд із ось цими кучериками просто він мені страшенно вже набрид. Бо останні кілька років я з ним весь час хожу, і зараз я намагаюся випрямляти волосся. Ну так не дуже сильно намагаюся, але трошки намагаюся щось змінити, тому що дуже набридає бути однаковою. Сьогодні у мене день сауни, і я планую мити голову в сауні, тому в мене голова не свіжа, вже кілька днів я її не мила. І вчора в мене був цей самий кучерявий метод, бо я ходила в люди на танці ходила на курси танців. От, І е, сьогодні, зазвичай, якщо я роблю собі кучерявий метод на день, то на наступний день у мене ось таке щось незрозуміле. Е, мити голову, я як Казала, буду ввечері, тому зараз я не буду її мити, відповідно, не хочу нічого робити. Тому сьогодні ми зробимо такий рефрешинг. Тобто скористаємося сухим шампунем, принаймні спробуємо, і побачимо, що з цього вийде. Отже, у мене ось такий сухий шампунь. Це е, я не рекомендую вам сухий шампунь, Це, саме цей. Тобто не те, що я його не рекомендую, але це не найкращий, напевно, сухий шампунь. Це будь-який сухий шампунь, який я знайшла. У мене тільки один, і я знайшла саме ось такий, тому що він коштував на якихось, як завжди, суперрозпродажах євро чи 1 євро. І я його купила а, і ним користуюся. Користуюся ним не дуже часто. Я роблю ось такі якісь собі проділи. Там мене дуже критикують за колір волосся. Ну, I'm sorry, друзі. Терпіть, у мене ось такий зараз колір волосся. Я планую вийти на таке мелірування, щоб воно все було однакове, але це потребує часу. Тому зараз ось маємо те, що маємо. Іншого кольору волосся поки що немає. Я роблю такі проділі і собі в ці проділі насипаю. Тут у мене такі ну, ніби як солонка така. І солю своє волосся чи перчум його. Я не знаю, як люди з досвідом, може, у вас є досвід використання сухого шампуню, тому що це не є той продукт, яким я користуюсь дуже часто. Якщо у вас є якісь поради, як це робити краще, то пишіть, будь ласка. Так, отже, насипаємо на корені волосся цього порошечку. Намагаємося його розпреділити по усьому по всьому скальпу. Якщо б я мила волосся, то я б його мила, вірніше голову, а не волосся. То я б її мила шампунем, тим, яким я мию завжди, на мою думку. А вибір шампуню не є дуже важливим. Вірніше це важливо, потрібно вибирати шампунь, який підходить. Вашому типу шкіри голови, але на е, кучері, на кучерявий метод це не дуже впливає. Е, тож, якщо б я мила, то я б мила його шампунем, тим, яким я маю завжди. Я не заморочуюсь, який саме мені шампунь підібрати для кучерявого методу. Є мільйон відео, де дівчата розповідають, е, як підібрати спеціальний шампунь, після якого волосся буде кучерявим. Може, і так, не знаю. Моє волосся кучеряве після усіх шампуней. Я не підбираю шампунь, я не підбираю кондиціонер спеціально для кучерявого методу, тобто я мию волосся, як завжди. Єдине, що я якось більше звертаю увагу на шкіру голови, і тому я завжди при митті використовую ось таку щіточку, ось таку щіточку силиконову. Якщо хтось ще не користувався, дуже рекомендую. Ось ми наносимо. Шампунь і ось так гарненько розпреділяємо по всій шкірі голови. І ці такі, такі носики, так, такі ось ці щетинки, грубі, силиконові, вони дуже гарно допомагають нам очистити саме корені волосся, саме шкіру голови. Також те, що я рекомендую і що я використовую при митті голови, це скраби. І різні ексфоліатори. У мене е, бренд шведський, здається, Контіну називається BHA Sensitive Sculpt Exfoliator. Ну, Це скраб. Е, наношу його, коли в е, голову мочу спочатку. Волосся, шкіру голови, потім наношу, стараюся при коренях нанести ось так просто з тюбика, потім ось цією щіточкою масажую і змиваю. І Далі вже шампунь і кондиціонер, чи маска. Єдине, що при моєму пористому, сухому 100 разів висвітленому волосі кондиціонер чи маску, я наношу на таке підсушене волосся рушником, я підсушую волосся, потім наношу кондиціонер, якщо я маю час. І йду в сауну, тому що я часто зазвичай мию голову саме в сауні. Я двічі на тиждень ходжу в сауну і там зазвичай мию голову. Звичайно ж, не завжди буває і по-іншому, але як правило, це відбувається саме так. Так, нанесли ми, як змогли, на корені сухий шампунь. Далі що ми робимо? Далі з коренями, напевно, все. Далі нам потрібно зволожити наше волосся. А, беремо, я беру просто звичайнісіньку водичку у спреї. Теж я можу це робити зовсім не так. Якщо я спішу, я йду просто під кран, мочу долоні під проточною водою під краном, і отак ось його волосся розподіляю цю воду по волосся. Так, 1, 2, 3, 4, 5, і тоді волосся достатньо зволожене. Але зараз у нас тут з вами біля камери крану немає, тому я роблю ось так. Так я роблю. І до якого, до якого міри зволоження нам потрібно волосся зволожити? Ну, до, до, до такої, щоб ми помітили якісь, якісь локони. Так, ну, здається, усе. Мені здається, що достатньо. Тепер треба розподілити цю вологу по всьому волоссю. Більш-менш рівномірно можна і розчисати, хоча е зазвичай не рекомендують розчісувати волосся, коли роблять ось цей метод кучерявий, але я розчісую, і на мене це погано ніяк не впливає. Мені все окей. Дивіться, ось такий вийшов легесенький, такий, легесенькі хвильки. Далі, що я роблю? Ну, знову ж таки, оскільки в мене волосся ось таке пористе, сухе з сухими кінцями, я е, використовую олійки. Нещодавно відкрила для себе ось таку олійку. Я в якомусь відео помилково сказала, назвала назву іншого бренду, бо я так думала, що це той інший бренд. Але це ось саме цей бренд, який називається Bjorn Axen. І щось мені підказує, що це якийсь шведський бренд, Так, тут написано Made in Sweden. Купила десь абсолютно так випадково загрібла теж на якомусь розпродажі, бо було дешево. І ця олійка мене дуже вразила. Це, можна сказати, відкриття року. Беру, ну, отак, кілька таких крапельок цієї олійки. Що у нас тут? Тра -та -та, тра та та з аргановою олією ця олійка. Я не дуже заглиблююсь у. Склади, тому що це не має ніякого сенсу. Знаєте, треба просто пробувати. Що подобається, те подобається. І отак от стараємося на кінчики нанести всю олійку. Олійка, мало того, що вона. Не робить волосся жирним, що вона якось його відживлює, вона ще й дуже гарно пахне. Звичайно ж, коли ми наносимо олійку, то нам потрібно її брати дозовано, небагато трошки. Бо якщо ми нанесемо багато, волосся виглядатиме жирним. Так, зробили ось от таку штуку. Можна нагнутися вниз. Отак прямо головою вниз, і тоді отак, знизу це волосся гарненько пожмякати. Зараз я нагинатися не буду, бо вам не буде нічого видно. От, але є такий варіант, і якщо я хочу таку максимально е, об'ємну зачіску, об'ємні ось ці кучері, то я так і роблю. Ну що, отак от ми зробили. І тепер у нас залишився Завершальний крок. І це найголовніше при кучерявому методі волосся. Загалом, при кучерявому методі волосся, вам не обов'язково заморочуватися на виборі продуктів, абсолютно усіх доглядових продуктів за волоссям, щоб у вас вийшли кучері. Вам достатньо, щоб у вас було волосся схильне до кучерявості, тобто хвилясте, тобто ну, ось таке приблизно, як у мене. Або можете перевірити, зробивши собі, спробувавши зробити собі кучерявий метод. Якщо будуть хвильки, якщо будуть оці кучерики, то так у вас, значить, хвилясте кучеряве волосся схильне до цього. Отже, два аспекти має бути дві передумови для кучерявого методу. Перше це волосся, яке здатне кучерявитись, і друге це стайлінговий засіб. І тут вже важливо, який засіб ви підберете. У мене це теж відкриття минулого року. Теж абсолютно випадково придбаний мною продукт. Фірма «Буджі», якщо я правильно читаю ось так. Я так розумію, що це, цей бренд робить спеціально продукти для кучерявого методу, або це така лінійка у цього бренду для кучерявого методу. І що це таке? Це тут написано soft Wax. Що, вакс, я не знаю, як це перекладається, це вакса, а всередині ось такий гель. І він, ви знаєте, він такий, як би вам це сказати, він якийсь такий пружний. Коли я отак стукаю по ньому, ви чуєте звук? Оце ось цей гель так звучить. Він такий, як е, е, желе, як галяретка. І як бачите, я вже багато його використала. Я взагалі так продукти використовую якось дуже повільно, дуже вони в мене надовго їх вистачає. Одяг в мене взагалі ніколи не псується. І це мене просто ну, дуже змучує. Бо мені доводиться мені дуже скучно використовувати однакові продукти. Але ось цей продукт гарно пішов, тому що він мені зайшов. Отак, от беру. Бачите, він такий максимально прозорий. Щось він навіть, Це щось таке середнє між ентерозгелем і холодцем і желе прозорим. Ще раз покажу. Ось цей продукт реально рекомендую. Дуже класний. Просто усі ті, що попередньо я показувала, це такий на вибір, просто мені такі трапилися. А ось цей це те, що класне. Я трошки неправильно нанесла, я нанесла на всі долоні. Зазвичай я так між пальцями тільки розтираю і ось так його роблю. Можна. Цього продукту у вас може бути ось такий ось така вакса, або у вас може бути якийсь гель, або у вас може бути крем для вкладання кучерів. На мій погляд, ось саме такий продукт, саме вакса вкладає кучері як найкраще. І якщо ви хочете такий більш мокрий ефект, то тоді цієї вакси потрібно покласти більше. Якщо ви хочете такий більш природний ефект, то менше. Мені здається, що мені малувато, тому я додам. І не буду додам так знову. Ось так. Дивіться, як гарно переломляє світло. От. І буду тепер тільки на пальчики. так, Трик-трик-трик. І тільки на кінчики стараюся наносити, або там, де мені бракує. Ось. І отаким от чином ми волосся. Чвакаємо. Ось у цей рух, чвакання волосся це, це те, що нам потрібно для того, щоб створити кучері. Також багато блогерів показували, що потрібно так робити ще на етапі миття, коли ви наносите і шампунь, і кондиціонер. Ну, Я не знаю, воно ж все одно потім волосся випрямляється після цього, коли ми змиваємо цей шампунь і цей кондиціонер, і з мого досвіду, і на мій погляд, це не має ніякого сенсу. Це я коли показую, то це зайняло у нас якось з вами багато часу. Зазвичай у мене це займає ну, пару хвилин, ну 5 хвилин максимум. Ось таке волосся ми зробили. Звичайно, якщо б ми робили це на чистому волосі вимитому, то ефект у нас був би акуратніший. Але і ось із цим ефектом ми теж можемо ще попрацювати, ми можемо там якісь локони розділити, якісь там е, на, м, підсилити. Ось тут в мене трохи пухнасте. я можу тут іще додати трошки собі цього гелю або олійки, або ну, можемо експериментувати, друзі. Але принцип ось такий: якщо хтось хоче кучерявий метод, але боїться, бо думає, що це щось таке страшне і вимагає дуже багато часу, то зовсім ні. Використовуєте ті самі шампуні та кондиціонери для волосся, як завжди, якими ви завжди користуєтесь, просто вам потрібно купити якийсь стайлінговий засіб для волосся. Ось це і все. Ну, і можна ще якусь олійку. І теж на олійках часто пишуть, що там, для кучерявого волосся, то бажано брати саме таку для кучерявого волосся. От, от, в принципі, і все. Воно трошки виглядає, бачите, таким. Мокрим ефектом. Але мені це не заважає, і з часом воно підсохне. І якщо я захочу цей мокрий ефект взагалі прибрати, то я тоді ось так знову зроблю по сухому, по вже такому підсохлому цьому гелю. І цей ефект зникне, трошки зникне, а трошки не зникне. Ну, ось так: ось це, що я хотіла вам показати. Я пішла жити своє життя, в мене сьогодні дуже багато справ. Бажаю вам гарного дня! Бажаю вам гарного волосся, задоволення від свого волосся, якого б кольору і якої б форми воно не було цілою. Люблю, бувайте.